Твоє навчання, боже, курси, література.
Людина купує iPhone, давай на прикладі, вивчає його, каже, як користуватися камерою. Ми з тобою вже цей приклад розбирали. Людина купляє додому дитині, не знаю, самокат, джипчика якогось маленького. Сидять, розбираються в оцій ігрушки. 1,5 години, 2 години, якщо це якась взагалі така масова ігрушка, там 8 годин можуть розібратися. Щоб розібратися в фітнесі, просто щоб бути здоровим, треба виділити, як на мою думку, якщо дивитися, якщо ти вже знаєш якихось там людей, які добились, які досягли успіху, які вже мають певні регалії, ну, хай тобі, ну, півгодини знадобиться, щоб просто послухати будь-яке його відео або з ним сісти один на один проговорити, де я тобі скажу, що треба. От базові принципи. Що, нам в школі розказували, ЗОЖ. Ну, спиш 8 годин мінімум, лягаєш до 10 години. Там є про циркадні ритми. Тобі кажуть, їж, там зараз дуже сильно популярно, де 80 на 20, де 80 буде гарна їжа, 20 їжа — це воно junk food і так далі. Тобі говорять мінімум сидячої роботи і багато активності. Це вже буде просто результат. Я не знаю, чого в нас це так знецінюється, чого ми зараз на цьому всьому так акцентуємо увагу. Але тим не менше, це наша робота.